Малий та Карлсон, що живе на даху. Астрід Ліндгрен. Переклала зі шведської Ольга Сенюк. Намалював Арсен Джанікян. Глава 8. Карлсон приходить на іменини. Настало літо. Навчання в школі скінчилося, і малий лаштувався їхати до бабусі. Але перед ним мала відбутись одна дуже важлива подія. Малому сповнилося 8 років. О, як довго він чекав на свої іменини! Чи не від самого того дня, коли йому минуло 7 років? Дивно, як багато часу минає між днями народження. Майже стільки, як між різдвяними святами. Увечері напередодні іменин малий мав розмову з Карлсоном. «Завтра в мене день народження», – сказав малий. «Прийдуть Гуніла і Крістер, і в моїй кімнаті для вас накриють стіл». Малий замовк і спохмурнів. «Я б залюбки запросив і тебе», – додав він, – «але ж...» Мама так сердилась на Карлсона, що дарма було й просити в неї дозволу. Карлсон насупився, як ніколи, й заявив: «Я не граюсь, як ти не запросиш мене. Я теж хочу повеселитися». «Гаразд, гаразд, приходь», – квапливо сказав малий. «Ні, хай буде, що буде, а він таки поговорить із мамою. Він не буде святкувати іменин без Карлсона». «А чим нас пригощатимуть?» – спитав Карлсон. Він уже перестав супитися. «Звісно, тортом», – відповів малий. «Мені спечуть іменинний торт із 8 свічечками». «Оце добре», – втішився Карлсон. «Слухай, знаєш, що мені спало на думку?» «А що?» – спитав малий. «Попроси маму, нехай вона спече тобі замість одного торта із 8 свічечками 8 тортів із однією свічкою». Малий не думав, що мама на таке згодиться. «А подарунки ти якісь дістанеш?» – спитав Карлсон. «Не знаю», – відповів малий і зітхнув. Він був певен, що однаково не одержить того, чого найбільше в світі бажає. «Собаки мені, мабуть, до віку не подарують», – сказав він. «Але, звичайно, я матиму багато інших подарунків, тому я вирішив бути веселий цілий день і зовсім не думати про пса. Крім того, ти маєш мене», – сказав Карлсон, – «а я ж, сподіваюсь, трохи кращий за собаку». Він схилив набік голову і глянув на малого.
Цікаво було б мені знати, які ти одержиш подарунки. Чи в тебе будуть цукерки? Якщо будуть, то я гадаю, їх треба зразу віддати на благодійну справу. Добре, коли я дістану цукерки, то віддам їх тобі. Малий залюбки зробив би для Карлсона все, особливо тепер, коли вони мали розлучитися. Карлсоне, післязавтра я на ціле літо їду до своєї бабусі, сказав малий. Спочатку Карлсон посумнів, але потім поважно заявив. Я теж поїду до своєї бабусі. Вона набагато бабусіша за твою. А де твоя бабуся живе? Спитав малий. У будинку, де ж іще? Чи ти, може, гадаєш, що в неї немає хати і вона цілу ніч бігає? Більше вони не говорили ні про Карлсонову бабусю, ні про день народження малого, бо було вже пізно, і малий мусив якнайшвидше лягати в ліжко, щоб не проспати своїх іменин. Настав ранок. Малий, прокинувшись, лежав і чекав, що ось-ось відчиняться двері і всі зайдуть вітати його з іменинним тортом і подарунками. Хвилини спливали страшенно довго. Малий уже не міг дочекатися, йому аж млосно стало з нетерпіння. Та ось у передпокій почулася хода, і з-за дверей долинув спів на многі літа. Двері відчинились, і на порозі з'явилися всі – мама, тато, Босе й Бетан. Малий підвівся на ліжку, і очі в нього заблищали. «Вітаємо тебе, любий синку», – мовила мама. «Вітаємо», – проказали всі. І перед малим поставили тацю. На ній був торт з 8 свічечками та інші подарунки. Подарунків було багато, хоч, здається, менше, ніж він, звичайно, отримував на іменини. Тільки 4 пакуночки. Малий швидко порахував їх, але тато сказав: «Може, ти вдень одержиш ще щось. Не конче ж усі подарунки діставати вранці». Малий дуже радів своїм 4 пакуночкам. У них появились коробка кольорових олівців, іграшковий пістолет, книжечка і нові сині штанці. Йому страшенно сподобалося усе. Які вони гарні! І мама, і тато, і Босе, і Бетан. Ніхто не має таких гарних батьків і таких уважних сестри та брата.
Малий кілька разів вистрілив із пістолета. Звук був чудовий. Уся родина сиділа на краю ліжка і слухала, як він стріляє. О, він дуже любив їх усіх. Подумати лише, минуло вже 8 років, відколи цей пуцвірінок з'явився на світ, сказав тато. Так, час збігає, зітхнула мама. А пам'ятаєш, який того дня був дощ у Стокгольмі? Мамо, то я народився тут, у Стокгольмі? Спитав малий. Ну, звичайно, в Стокгольмі, відповіла мама. Але ж Босе й Бепен народилися в Мальме. Так, у Мальме. А ти, тату, народився в Гетерборзі? Ти якось мені казав. А вже ж, відповів тато. А ти, мамо, де народилася? В Ескільтуні, сказала мама. Малий палко обняв її. Яке щастя, що ми всі зустрілися. Усі з ним погодились. Потім вони ще раз проспівали малому на многі літа. І малий ще раз вистрелив із пістолета. О, який був луск! Протягом дня він ще не раз стріляв із пістолета, чекав на гостей і все згадував татові слова про те, що, може, вдень будуть іще якісь подарунки. На мить він повірив, що станеться диво, йому подарують собаку. Але відразу ж зрозумів, що такого не може бути, і навіть вилаяв себе за дурні мрії. Адже він вирішив не думати сьогодні про собаку і бути веселим цілий день. І малий справді був веселий. Зразу ж після обіду мама почала накривати стіл у його кімнаті. Вона прибрала стіл квітами і принесла 3 найкращі рожеві чашечки. «Мамо, – сказав малий, – треба 4 чашки». «Навіщо 4?» – здивувалася мама. Малий збентежився. Тепер він мусив признатися, що запросив на іменини й Карлсона, хоч мама, звичайно, не буде рада. «Карлсон, що живе на даху, також прийде до мене», – сказав малий і твердо подивився мамі в очі. «Ох», – зітхнула мама, – «ну що ж, хай приходить, адже сьогодні твої іменини». Вона погладила малого по русявій голівці.
Скільки ще в тебе дитячих вигадок, малий? Навіть не віриться, що тобі вже 8 років. Якого ж ти насправді віку? Я чоловік у розквіті сил, поважно відповів малий. Достоту, як Карлсон. Час повільно минав. Уже давно настало те вдень, що про нього казав тато, але ніяких більше подарунків малий не одержав. Та врешті один він таки дістав. Боссе і Бетен, у них ще не почалися канікули, повернулися зі школи і відразу ж зачинилися в кімнаті Боссе. Малого туди не пустили. Він чув, як брат і сестра сміялися та шелестіли папером за дверима, і аж лопав із цікавості. За деякий час вони вийшли, і Бетен, сміючись, вручила йому пакунок. Малий дуже зрадів і хотів зразу розірвати обгортку, але Боссе сказала: «Спершу прочитай вірша на пакунку». Вони написали вірша великими друкованими літерами, щоб малому було легше читати. Ось що він прочитав. Кожну днину повсякчас ти канючив пса у нас, тож сестричка й братик, ах, хоч набігалися страх, а купили тобі пса. Це не песик, а краса, оксамитовий, пухкий і ласкавий, і м'який, не просить їсти й пити, буде він тебе любити. Малий стояв, мов окопаний, і не казав ні слова. Ну, а тепер розв'яжи пакунок, мовив Боссе. Та малий кинув пакунок на підлогу, і з очей йому бризнули сльози. Чого ж ти, малий, що з тобою? Спитала Бетен. Не плач, малий, не треба, засмучено сказав Боссе. Бетен обняла його. Пробач нам, ми тільки хотіли пожартувати, розумієш? Малий рвучко випручався від неї. Обличчя в нього було мокре від сліз. Ви ж знали, хліпнув він. Ви ж знали, що я хотів живого собаку, а ви ще й дратуєте мене. Він побіг до своєї кімнати і впав на ліжко. Боссе і Бетен кинулись за ним. Пробігла й мама. Малий не слухав, що вони йому казали. Він аж тіпався з плачу. Тепер іменини були зіпсовані. А він же хотів цілий день бути веселим, навіть коли й не дістане собаки. Але одержати в подарунок, ніби на сміх, оксамитового песика. Згадуючи про це, малий знову почав ридати і ще глибше ховав обличчя в подушку. Мама, Боссе й Бетан стояли навколо ліжка малого. Вони теж були зажурені.
Треба зателефонувати татові і попросити, щоб він прийшов з роботи трохи раніше, сказала мама. Малий плакав, що з того, щоб тато прийде додому. Усе тепер здавалося малому безнадійно смутним. Іменини зіпсовані, і нічим уже не зарадиш. Він чув, як мама пішла телефонувати, але плакав далі. Чув, як через годину прийшов додому тато, але не перестав плакати. Він більше ніколи не буде веселий. Найкраще було б тепер умерти. І тоді Боссе і Бетан залишили б собі оксамитового песика, щоб той їм назавжди нагадував, яку кривду вони заподіяли своєму маленькому братикові на його іменини, коли він був ще живий. Та ось усі знов зібралися коло його ліжка. І тато, і мама, і Боссе, і Бетан. Проте малий ще глибше занурив обличчя в подушку. «Слухай, малий, там біля дверей на тебе хтось чекає», – сказав тато. Малий не озвався. Тато поторсав його за плече. «Чуєш, на тебе в передпокої чекає один приятель». «То Гуніла або ж Крістер», – неприязно промурмотів малий. «Ні, цього разу приятеля звуть Бімбо», – сказала мама. «Я не знаю ніякого Бімбо», – промурмотів малий ще неприязніше. «Ти його справді не знаєш», – сказала мама. «Але він дуже хоче познайомитися з тобою». Цієї миті в передпокої тоненько заскавчало цуценя. Малий напружив м'язи і вчепився в подушку. Ні, це йому уявляється. Коли цуценя заскавчало ще раз, малий аж підскочив на ліжко. «То пес?» – спитав він. «Справжнісінький, живий пес?» Тоді Боссе кинувся до передпокою і за мить повернувся, несучи на руках, о, мабуть, це все тільки сон, маленьку таксу. «Це мій живий песик», – прошепотів малий. В очах йому ще й досі блищали сльози. Він простяг руки до Бімбо. Здавалося, малий боїться, що цуценя може кожної миті зникнути, як марево. Але цуценя не зникало. Воно сиділо в малого на руках, лизало йому обличчя, скавчало і гавкало, обнюхувало йому вуха. Бімбо був зовсім, зовсім живий. «Тепер ти радий, малий?» – запитав тато. Малий тільки зітхнув. Як можна таке питати?
Він був такий щасливий, що йому аж защеміло десь усередині, чи то в душі, чи в животі. А може, так завжди буває, коли ти по-справжньому щасливий. А той оксамитовий песик буде іграшкою для Бімбо. Добре, малий? Спитала Бетан. Ми й гадки не мали тебе дратувати. Так жорстоко, додала вона. Малий все забув. Крім того, він не дуже дослухався до її слів, бо саме розмовляв з Бімбо. Бімбо, любий Бімбо, ти мій собака. Потім він сказав мамі: мені здається, що Бімбо куди кращий за Альберга, адже такси найкращі в світі собаки. Та ось малий згадав, що скоро мають прийти Гуніла й Крістер. О, він навіть не уявляв собі, скільки радощів дасть йому цей день. Подумати тільки, адже Гуніла й Крістер зараз побачать, що він має собаку, цього разу справді свого власного собаку, та ще й такого гарного, найкращого в світі. Але раптом він занепокоївся. Мамо, а я зможу взяти Бімбо, коли їхатиму до бабусі? А вже ж, ти повезеш його ось у цьому кошику, відповіла мама і показала на маленького кошика, що його Босе приніс із передпокою разом із цуценям. Добре, зрадів малий. Пролунав дзвінок. Це прийшли Гуніла й Крістер. Малий кинувся їм назустріч і закричав: «Мені подарували собаку! Я тепер маю власного собаку!» «Гляньте, який чудовий!» – вигукнула Гуніла, але потім похопилась і сказала: «Вітаємо тебе, ось подарунок від Крістера і від мене». І вона дала малому пакуночок із цукерками. Потім знову кинулася до Бімбо і закричала: «О, який же він гарненький!» Малому було приємно слухати такі слова. «Майже такий гарний, як Йофа», – мовив Крістер. «Навіть кращий», – сказала Гуніла, – «і куди кращий за Альберга». «Еге ж, за Альберга кращий», – погодився Крістер. Малий подумав, що і Гуніла, і Крістер чудові приятелі, і він запросив їх до іменинного столу. Мама саме наставила там повно-повнісінько смачних бутербродів із шинкою та сиром і цілу купу тістечок. А посеред столу поставила іменинний торт із 8 свічечками. Потім вона принесла з кухні великий глечик гарячого шоколаду і почала наливати його в чашки.
Ми не чекаємо на Карлсона? Обережно спитав її малий. Мама похитала головою. Ні, я гадаю, що не варто на нього чекати. Бо, знаєш, малий, я майже впевнена, що він сьогодні не прийде. І взагалі, махни ти на нього рукою, адже тепер у тебе є Бімбо. Звісно, тепер у малого був Бімбо, але все одно він хотів, щоб Карлсон прийшов на його свято. Гуніла й Крістер сіли до столу, і мама почала пригощати їх бутербродами. Малий поклав Бімбо в кошик і також сів до столу. Потім мама вийшла, залишивши дітей самих. Босе просунув носа у двері і гукнув: «Не ж їж ти весь торт, залиш ти й нам з Бетен покуштувати». Добре, залишимо по шматочку, пообіцяв малий. Хоч це й несправедливо, адже ви стільки з'їли іменинних тортів, поки мене ще не було на світі. Тільки гляди, щоб мені залишив великий шматок, додав Босе й зачинив двері. Цієї ж миті за вікном почулося гудіння, і до кімнати влетів Карлсон. «Ви вже сіли до столу?» – закричав він. Мабуть, уже все поїли». Малий заспокоїв його, мовляв, є ще всього доволі. «От і добре», – мовив Карлсон. «А хіба ти не привітаєш малого з днем народження?» – здивувалася Гуніла. «Ага, вітаю», – сказав Карлсон. «Де мені сісти?» Мама так і не поставила для Карлсона чашки. Коли він помітив це, то відкопилив губу й насупився. «Я не граюся, це несправедливо. Чому мені не поставили чашки?» Малий квапливо віддав йому свому чашку і сам тихенько пробрався до кухні і приніс собі іншу. «Мені подарували собаку, Карлсоне», – сказав він, повернувшись до кімнати. «Ось він лежить. Його звуть Бімбо». І малий показав на Бімбо, що спав у кошику. «Що ж, дуже приємно», – сказав Карлсон. «Подай мені той бутерброд, і отой, і ще отой. О, я й забув!» Раптом вигукнув він. «Я також приніс тобі подарунок. Найкращий у світі подарунок». Він витяг з кишені штанів свищика і подав малому. «Тепер ти зможеш свистіти своєму Бімбо», – сказав він. «Я завжди свищу своїм собакам, хоч мої собаки звуться Альбергами і вміють літати». «Усі собаки звуться Альбергами?» – спитав Крістер. «Еге ж, уся тисяча», – відповів Карлсон. «А може, час уже братися до торта?»
Дякую, любий, дорогий Карлсоне, за свищик, сказав малий. Мені буде дуже приємно свистіти бімбо. Пам'ятай, що часом я позичатиму в тебе свищика. Може, навіть дуже часто, сказав Карлсон і раптом занепокоєно спитав. До речі, ти не одержав у подарунок ніяких цукерків? Звичайно, одержав від Гуніли й Крістера. Їх відразу треба віддати на благодійну справу, сказав Карлсон і засунув пакуночок собі до кишені. Потім знову узявся до бутербродів. Гуніллі, Крістерові й малому теж довелося поспішати, щоб не лишитися голодними. На щастя, мама приготувала всього дуже багато. Тим часом у вітальні зібралася мама, тато, Босе й Бетан. Чуєте, як тихо сидять діти, сказала мама. Я дуже рада, що малий нарешті дістав собаку. З ним, звісно, буде багато мороки. Але що вдієш? Тієї миті з кімнати малого долинув сміх і розмова. І тоді мама запропонувала. Ходімо, подивимося на них. Вони такі симпатичні дітлахи. Ходімо, справді, ходімо, підхопила Бетан. І ось вони всі, мама, тато, Босе й Бетан, пішли подивитися, як малий святкує свої іменини. Двері відчинив тато, але перша зойкнула мама, бо вона побачила невеличкого чоловічка, що сидів за столом побіч малого. «Я зараз зомлію», – сказала мама. Тато, Боссе і Бетан тільки мовчки дивилися на чоловічка. «Бачиш, мамо, Карлсон усе-таки прийшов», – весело сказав малий. «О, які в мене чудові іменини!» Товстий чоловічок витер крем з уст пухкою ручкою і так завзято почав махати нею татові, мамі, Боссе і Бетан, що крем полетів аж на стіну. «Гей-гоп!» – гукнув він. «Досі ви ще не мали честі познайомитися зі мною. Мене звати Карлсон, що живе на даху. Гей, Гунілло, знай міру, я теж хочу торта». І Карлсон схопив за руку Гуніллу, що саме брала собі шматочок торта, і змусив її покласти його назад. «Ніколи ще не бачив такого ненажерливого дівчиська», – сказав він і поклав собі на тарілку великий шматок. «Найкращий у світі поїдач тортів. Це Карлсон, що живе на даху», – додав він і весело засміявся. «Нам ліпше піти звідси», – прошепотіла мама. «Еге ж, ліпше не заважайте мені», – сказав Карлсон.
Обіцяй мені одну річ, звернувся тато до мами, коли вони опинилися за дверима. Обіцяйте мені всі, і ти, Боссе, і ти, Бетан. Обіцяйте нікому не розказувати про те, що ви тут бачили. Нікому. Чому, тато? Здивувався Боссе. Бо нам ніхто не повірить, сказав тато. А як і повірить, то потім ціле життя не матимемо спокою. І тато, і мама, Боссе, і Бетан пообіцяли одному одному, що ніколи нікому не розкажуть про те, якого собі малий знайшов дивного приятеля. Вони дотримали слова. Ніхто від них не почув нічого про Карлсона, що живе на даху. Тому Карлсон спокійно живе собі й далі в своїй хатці, і ніхто про це не знає, хоч його хатка стоїть на звичайнісінькому даху звичайнісінького будинку на звичайнісінькій вулиці в Стокгольмі. Тому Карлсон і досі спокійно собі гуляє, де захоче, і жартує з людей. А жартувати Карлсон любить, бо ж він, як ви знаєте, найкращий у світі жартун. Коли вже скінчилися бутерброди, тістечка і цілий торт, коли вже Гуніла і Крістер пішли додому, а Бімбо солодко спав, малий почав нарешті прощатися з Карлсоном. Карлсон сидів на вікні, готовий летіти. Фіранка тихо колихалася на повітрі, а вечір був теплий-теплий, бо вже настало літо. Любий, дорогий Карлсоне, адже ти й далі житимеш на нашому даху, як я приїду від бабусі, правда? Спитав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Житиму. Якщо тільки моя бабуся не затримає мене. Але я цього не певний, бо вона вважає, що я найкращий у світі онук. Ти справді найкращий у світі онук? Запитав малий. Звісно. А хто ж іще? Хіба ти можеш назвати когось іншого? Сказав Карлсон. Та ось він покрутив за гудзика на животі, приблизно проти попа, і моторчик загудів. Коли я повернуся, ми з'їмо ще багато-багато тортів. Адже від торта не товстішають, гукнув він. Гей-гоп, малий! Гей-гоп, Карлсоне! Гукнув у відповідь малий. І Карлсон полетів.
Проте в маленькому кошику коло ліжка малого солодко спав Бімбо. Малий нахилився над ним і ніжно погладив його по голові засмаглою рукою. «Бімбо, завтра ми поїдемо до бабусі», – сказав він. «На добраніч, Бімбо. Спи спокійно, Бімбо». Кінець.